Ти уявляєш, чи можуть обернутися такі маленькі розваги для такої жінки, як я? Я навіть не думав про таке. А вже ж ні. Ти ж не жінка. Ти наче хороший? Головна проблема це безпека. Це життя або смерть. I'm... Тому дозволь спитати. Ти серійний вбивця? Что ты сказала? <Слышко> Сюда, кит, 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 кит. Да, будь пожалуйста. Сюда, китю, китюня. Сюда, китю, китюню китю. Це під контролем. Ні. Може, я збрехала. Ти ж сама цього просила, так? Boosts, say, yeah, І як мені могло так пощастити? I know it era